Повертаємось в Dragon Age Origins. Ха-ха, ескапізм, це так весело.
They call themselves the Guardians of the Galaxy.
What a bunch of a-holes.
Це відео може бути трохи сумбурним, бо робота над ним була пекельною шизою. Я встигла захворіти, і це може бути трохи чутно.
Записала Кенту голосове, він каже: вітаю з пубертатом.
Бачила світло 6-8 годин на добу та інші радощі життя. Але от я тут, тому приємного перегляду. І можете глянути попередні відео, бо вони, експертно заявляю, хіхібільні.
Отже, Ферелден, малолюдне селище Лотерінг.
Дієві особи. Василіса Єгоровна, красива і горда сука, мечта всіх мужичків. Атлетичний юнак, нордична краса і гітлер-югендівська зачіска. Синеглазка, алкоголічна подорва. Красна шапочка, красива, лінива, егоїстична і дурна блядь.
На вході в поселення нас зустрічає гібрид Мефістофеля, Вельзевула та демона мого сонного параліча і розповідає, що до чого. Армія зрадника Логейна разом з правителем покинула селище, залишивши Лотерінг на призволяще перед армією породжень темряви. Більшість населення тепер складають біженці, тому спішимо усім на допомогу. Вбиваємо розбійників, павуків, ведмедів, вовків, ще розбійників. Знаєте, мені починає здаватись, що мор тут не найстрашніше, що може вам стрітись. Але ладно, за нашу допомогу нам добре віддячать.
That bounty on your head could feed a lot of hungry bellies. Attack!
Угу, ясно. Отже, Логейн звинуватив сірих стражів у зраді і вбивстві короля Кейлана. Добре, що я нікому не сказала про те, що я сіра вартова.
A Grey Warden. Here.
It is best you not linger, though.
Виконавши всі невеличкі доручення, з двох ніг вриваємось в таверну, щоб перепочити.
Uh-oh. Loghain's men.
Цих тюбіків Логейн залишив у Лотерінгу, щоб розшукати виживших сірих вартових, але за нас заступається послушниця церкви.
These are no doubt simply more poor souls seeking refuge.
Ці челіки отримують по обличчю, і ми відправляємо їх до Логейна, щоб той знав, що йому пиз. Послушницю звати Леліана. Вона каже, що сподівається доєднатись до нас у боротьбі проти мору, бо так їй сказав Творець. У видінні. Угу.
I know that sounds absolutely insane.
От тут-то ти права. Ну, яке паті без персонажки, яка вірить в щось сумнівне. А тут не придумала, нехай буде Лосе, бо вона занадто вірить в мене. Тому я, звісно ж, запросила Леліану до нашої секти. І Morrigan реагує на це
Perhaps your skull was cracked worse than Mother thought.
як Morrigan. А відтак нас тепер четверо, і ми готові давати прочухана усьому, що на нас косо подив.
Знаєте, мені починає здаватись, що я деградую, бо в свої 12 проблеми в цій грі у мене виникли лише з одним конкретним босфайтом, а тепер. Схоже, ті рази, що я перехворіла ковідом, не пройшли безслідно. Блін, поки шукала потрібну лорну інфу, побачила оце. Нехай з цього приводу висловиться Леліана.
There were many lovely young initiates in the Lothering cloister, all of them chaste and virtuous. <laughs> It added to their mystique, because then they were forbidden, and forbidden fruit is the sweeter, no?
Ага. Дуже вам дякуємо. На півночі селища ми.
My mother told me stories too. She was the one who kindled my love of the old tales and legends.
My mother's stories curdled my blood and haunted my dreams. No little girl wants to hear about the wilder men her mother took to her bed, using them till they were spent, then killing them.
I see.
Так от, на півночі селища.
I've come up with one. A question that you can't answer.
Блять, ви пиздите більше, ніж я. Це неадекватно. Ми зустрічаємо бійця з войовничого і суворого народу Кунарі. І щось мені це нагадує. Anyway, so ми дізнаємося, що того звати Стен, і його посадили у клітку для очікування страти за те, що він вирізав цілу родину фермерів.
If you cannot see a use for him, I suggest releasing him for mercy's sake alone.
Mercy? I wouldn't have expected that from you.
I would also suggest that Alistair take his place in the cage.
Угу. Ще нам в компанії, очевидно, не вистачало вбивці. Що ж, летимо до превелебної матері і просимо ключ від клітки. Просто так вона його не віддає, але на радість Morrigan ми погрожуємо служительниці.
Now we threaten priests. How fun!
Мої закоханості до добра не доведуть. Ми звільняємо Стена, щоб дати йому можливість спокутувати свій злочин і розповісти свою історію, і, можливо, повідати нам про традиції його А, ні, я відправила його в табір, де він буде, скоріш за все, до кінця гри. Вибач, Галсі, тобто Стене.
В принципі, на цьому наші справи в Лотерінгу закінчились, тому рушаємо далі. У таборі нас будить Alistair, помітивши, що нас мучать кошмари про породжень темряви. Думаю, саме час поговорити з усіма шизіками, яких ми зібрали. Продовжуючи розмову з Леліаною,
My fruit? I can't believe I'm having this conversation. But no, I did not take vows.
Morrigan розповідає про ті нечисленні рази, коли вона полишала свою хатину в хащах.
There were many nuances that Flemeth could never tell me of. When to look into another's eyes, how to eat at a table, how to bargain without offending. None of these things I knew. I still do not understand it all, truth be told.
Стен.
Why are we stopping? No, I am.
Ок.
Ну, спитаємо, як там сам alistair.
Duncan, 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 Duncan.
Угу.
Ще до нас в табір вриваються гноми, яких я врятувала на дорозі з Лотерінгу. Я про них не згадувала, бо я написала про них жарт два рази, і два рази вони були настільки, сука, <laughs> настільки, блядь, дебільні, що навіть я їх не вставила. Я маю чуток самоповаги. Цінуйте це. Вони пропонують свої послуги торговця та майстра зачарування. Ну, це доволі зручно, але, слава Богу, це всі незвані гості у мене в таборі.
You're a hard woman to find.
Да, блядь, як ви мене знаходите? Ладно, знайомтесь, це... Як тебе там?
The name is Levy. Levy.
А, знаєте, він з DLC, так що похуй. На цьому наче все, тому лишаємо табір. Навіщось я дослухала слів alistair, і ми відправились в Редкліф, і це мені ще аукнеться. Там ми сподіваємось отримати допомогу від Ерла Еймона, але на підході до міста alistair неочікувано вирішує розповісти нам найбільший свій секрет, про який йому дуже тяжко говорити.
I'm a bastard. My mother was a serving girl at Redcliffe Castle.
Він син короля Меріка, що робить його братом Кейлана, племінником... Так, у мене з цими родоводами складно. Секунду, я маю експерта.
Ну шо непонятно, Йонас сам собі прапрадід, а його батько його племінник. Питання?
Коротше, тепер ми з alistair, типа, друзі, або я навіть би сказала...
Name a more iconic duo than a twink.
And a redhead.
На вході в місто нас вже зустрічають. Як чемно.
Have you come to help us?
Ну, конечно, блядь, я прийшла вам допомогти. У мене ж справ взагалі немає. Чому кожен раз, коли в грі мені потрібна допомога, всі навкруги вирішують розпочати якийсь цирк?
Apparently everyone seems to agree that a blight is the perfect time to start killing each other.
Дякую, morrigan. Ладно, я так агресую, ніби не збираюся їм допомагати. Коротше, з замку щоночі вилазять повсталі з мертвих і нападають на селян. Війська у них немає і від Ерла жодної звістки. Нас відводять до Тейрна Тігана. Він каже, що на додачу до всього іншого Еймон дуже хворий, а що там з ним зараз, ніхто не знає. Що ж, біжимо допомагати селянам у підготовці до нічної битви. Спочатку переконуємо коваля знову взятись за роботу, пообіцявши розшукати його доньку, коли будемо у палаці.
Funny, you didn't sound like an elf through the door.
Отримуємо благословення у служительниці
Оживает все в твоем организме. Аллилуйя, то, что умирало.
і, думаю, ми готові до бійки.
I do not know how to address an elf in your position.
Which Minecraft player are you? The racist. The racist.
Швиденько проходимо цю пекельну м'ясорубку. Зранку Тіган каже, що насправді знає секретний шлях до замку, але нашу розмову переривають. Ізольда, дружина Еймона, просить Тігана повернутись разом з нею до палацу, адже її сину Конору потрібна допомога. Каже, що усі повсталі з мертвих справа рук придворного мага. Більше вона пояснити не може, але Тіган і так погоджується. Тому ми самі направляємось до замку секретним шляхом. Взагалі, я тащусь від того, як вона каже Тіган.
Tegan, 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 Big Tegan, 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 Tegan.
Та й взагалі від її голосу.
Could it truly be a demon?
Вже у палаці вбиваємо орди нежиті і інших демонічних штук, але 5 разів, 5 здихаємо від їбучих собак!
Я сіра вартова і збираюсь перемогти архідемона. Просто нагадую. У темниці ми знаходимо того самого мага, про якого говорила Ізольда. Його найняли, щоб той навчив Конора приховувати свої магічні здібності, щоб його не забрали в Гоґвортс. На закономірне питання, чи це він відповідальний за усю нежить, що атакує Редкліф, він каже...
No, I poisoned Arl Eamon, but that's all I did.
І він дійсно за це не відповідальний, адже демонічна шиза почалась вже після того, як його закрили у темниці. Він наголошує, що понад усе хоче допомогти зупинити напади. І alistair та morrigan сперечаються, чи можна йому довіритись, адже той зізнається, що він маг крові. І це якби так, але... Він отруїв Ерла Еймона на замовлення Логейна. Боже, це як, я не знаю, це як дізнатися, що Мінтара хоче вирізати всіх в гаю, а потім обурюватись, що вона зрадила свою обідницю Лол. Ну тобто, думайте трохи, ні? Я вирішила його відпустити, бо що він зробить? Ще раз отруїть Ерла? Досліджуючи палац далі, ми нарешті доходимо до головної зали. І без приколів я знаходжу цю сцену піздець якою моторошною. Страх в голосі Ізольди та як демон контролює Конора і Тігана.
This is an elf, Connor. You've seen elves before.
Oh, I remember. I had their ears cut off and fed to the dogs.
The racist.
Мені здається, цей малий забагато знає. Коротше так, ми нарешті дізнаємося, що, схоже, Конор уклав угоду з демоном, щоб його батько жив, і тепер він одержимий. Маг, якого ми звільнили, повертається, і загалом розклад такий. Треба вбити демона. Можна просто вбити хлопчика, але також можна за допомогою ритуалу вбити самого демона у тіні. Але це вимагає жертви. І Ізольда пропонує своє життя. І знаєте що? Мені чомусь завжди симпатизувала Ізольда. Ми всі знаємо чому.
Could it truly be a demon?
Тому варіант з принесенням її у жертву скасовується. Конора ми теж вбивати не будемо, бо рудих я не чіпаю. А це приводить нас до висновку, що я дурне і не треба було слухати блондинчика, а йти до кола магів. Тому ми рушаємо у дводенну поїздку до вежі, залишаючи селян, Ізольду, Тігана і хлопчика у руках кровожерливого демона. Мені здається, я дуже погано виконую свою роботу.